Вперше за сто десятирічну історію свого існування обласна універсальна наукова бібліотека імені Дмитра Чижевського отримала транспортний засіб. Новенькі «Жигулі» сьогодні в урочистій обстановці вручив колективу голова облдержадміністрації Василь Моцний.
З приводу такої події зібрався весь численний колектив бібліотечного закладу. Усі розглядали та прикрашали кульками такий довгоочікуваний подарунок. І ось нарешті найурочистіша мить. Голова облдержадміністрації дарує новеньке авто та пропонує директору бібліотеки зайняти місце водія. Після чого Василю Моцному пропонують ознайомитися із сьогоднішніми можливостями однієї з найстаріших бібліотек України. Голова облдержадміністрації відвідав інтернет-центр і відділ рідкісних та цінних документів. В останньому затримався найдовше, зацікавили старовинні книги, які розповідають про видатних постатей Єлисаветграда. Після оглядин зустріч з трудовим колективом. Василь Моцний привітав працівників закладу з ювілеєм та відзначив велику роль бібліотеки, яка сьогодні є культурним та духовним центром області.
Це сьогодні не тільки бібліотека, як ми так в принципі розуміємо, це її призначення. Це в першу чергу і громадський, це і науковий центр, який допомагає сьогодні і в знаннях, і в розвитку нашого суспільства.
На завершення зустрічі голова облдержадміністрації презентував бібліотеці по кілька примірників Національної книги пам'яті жертв Голодомору та видання «Кіровоградщина. Історія, традиції, сучасність». У свою чергу Василь Моцний та Світлана Негода отримали квитки почесних читачів бібліотеки.